Аймін, такий цей рік е, складний був. Як ти думаєш, який буде наступний?
Ну, Лєр, таке питання ти мені ставиш. Я, звісно, маю якісь думки, але мені здається, краще запитати професіонала. Знаєш, може, якусь карту зробити на цілий рік, там таке щось.
А може, ми запросимо нумеролога і він скаже, який буде наступний дві тисячі двадцять третій рік?
О, крута ідея, думаю, клас буде.
Втілюємо класну ідею і запрошуємо прямо до нашого офісу не лише нумеролога, а й астролога. Питаємо обох про прийдешній рік. Тож знайомтесь, це Сергій Авдієв, він з цифрами на «ти».
двадцать третий год, две тысячи двадцать третий. Если слу-, сложить все числа года, у нас получится ч-, э, цифра семь. Вот семерка — это будет число следующего года. Что такое число семь? Семерка — это число остановки и переосмысления. Хорошее время для учебы, познания чего-то, время духовного развития.
А це вже Аліна Лобода. Вона знає все про наступний рік від зірок. Каже, дві тисячі двадцять третій – єдиний подвійний кота та кролика. Це рік пухнастиків, тож і ніжності, і любові.
Це романтичний рік насправді, але це все залежить також від особистих, да, індивідуальних гороскопів, бо насправді, так як це рік трансформаційний і дає кардинальні зміни, він може як закінчити відносини, так і почати щось нове. Це хороший рік для того, щоб створювати сім'ю, народжувати дітей.
Аліна Лобода запитала у зірок, коли ж закінчиться війна. Та каже, що можна дізнатися лише приблизно місяць. Усе залежить від Збройних сил та вміння дипломатів. У будь-якому разі вже всередині січня відчуємо, що військова напруга зменшиться, але переломні моменти будуть весною.
Це кінець лютого, березень, і ще точка – це кінець квітня і травень.
Тим часом нумеролог зауважує, непростою буде сама новорічна ніч, можливі обстріли.
Как раз тридцать первое число, оно попадает в зону предупреждающую, да, то есть вот надо быть осторожным, надо не игнорировать тревоги, не игнорировать какие-то вот сигналы, да.
І астролог, і нумеролог наголошують, наступний рік принесе зміни і нашій країні, і кожному з нас. Віримо в це і бажаємо одного – перемоги. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал Т В сім.